сьомого лютого у Севастополі сталася жахлива трагедія. Загинув семирічний хлопчик під руїнами обваленої підпірної стіни будинку, що знаходиться по вулиці Івана Голубця, практично у центрі міста. Велика кількість небайдужих відгукнулася на цей випадок, у тому числі і керівництво міста. Наприкінці березня виконавчою владою Севастополя багатодітній сім'ї загиблого було вручено ключі від трьохкімнатної квартири, розташованої у новому будинку по вулиці Хрюкіна.
Зінаїда Оберщ вже переїхала в нову квартиру і в перший пасхальний тиждень приймала гостей.
Мы вот вручили Зинаиде Михайловне и ее семье ту помощь, которую оказали депутаты. Это вот, если вы помните, было решение сессии о выделении ста тысяч гривен. Вот на карточке они есть. И вторая карточка — это тот расчетный счет, который мы открывали изначально в банке «Морском», куда все наши севастопольцы э, свои благотворительные взносы зачисляли. Это один момент. А второй момент, мы с Зинаидой Михайловной переговорили, я говорю, что вам нужно? Она говорит, вот хотелось бы стиральную машинку, потому что тяжело. Поэтому вот стиральная машинка.
За словами багатодітної мами, все необхідне в квартирі є, а з появою пральної машинки-автомату особистого подарунка від назначеного головою Севастопольської адміністрації хрещеного батька Сергія Савєнкова значно полегшить життя сім'ї.
Я благодарна, что на сегодняшний день есть такие люди, которые могут помочь в этом деле. Конечно, больно, что такой ценой это достается. Э, Цена слишком дорога и слишком высока. И она ни в каких деньгах, ни в чем она не измеряется, эта цена. Это больно всю жизнь, как говорится, и слезы тоже. Но м, просто я с пониманием тоже отне- отношусь к тому, что вот мне решили помочь. Я приняла их помощь.
Як раніше зазначив голова Севастопольської міськдержадміністрації Володимир Яцуба, дитину матері повернути не зможе ніхто, але виконавча влада надала можливість решті дітей рости комфортно і буде підтримувати цю сім'ю і надалі. Хотілося б нагадати міській владі, що аварійних будинків, в яких досі мешкає велика кількість севастопольців, ще дуже багато, адже не тільки ця сім'я проживала в таких умовах, і їх багато, і їхніми проблемами повинна перейматися в першу чергу влада міста. Допомога одній постраждалій родині – це велика справа, але не допустіть подібних жахів у майбутньому. Хочеться вірити, що керівництво міста, зрештою, як і керівництво держави, буде більш відповідально ставитися до своїх обов'язків і не тільки перед виборами.